Європейські партнери не проти того, щоб ЗСУ заходили в Росію. Російська авіація не проти того, щоб скидати бомби на власні міста. Українці підтримують обидва вище зазначені пункти. Топ теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проєкт «Recap про». Ми починаємо. Де ви були всі ці роки, коли Росія бомбила Бєлгород? Вночі на місто скинули ФАБ, авіаційну бомбу вагою в півтонни. Снаряд розірвався в середмісті, на дорозі утворилася вирва глибиною в 3 метри. В будинках поруч пошкоджені стіни та вибиті вікна. Вибухова хвиля була такої сили, що автівки опинилися на дахах навколишніх магазинів. У російському Міноборони повідомили, літак, який мав би скидати бомби на мирні українські міста, випадково загубив снаряд над Бєлгородом та поспішили заспокоїти. Відбулося не бомбардування міста, а шліпок снаряда в асфальт. Чим шліпок відрізняється від хлопка, незрозуміло. Залишимо це питання лінгвістам, а від себе можемо побажати, щоб армія російських терористів частіше шльопала свої ж міста. Тим часом міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що вважає допустимими операції Збройних сил України на території Росії. За його словами, абсолютно нормально, якщо ЗСУ зайдуть на ворожу територію з метою блокування шляхів постачання. Росіянам Пісторіус порадив змиритися з цим. Як бачимо, росіяни наче змирилися настільки, що почали діяти на упередження, бомбардуючи власні території ще до того, як це почне робити українська армія. Цікавий випадок самознищення російської військової техніки також відбувся в російській Тульській області. Там п'яний російський контрактник перевернув ЗРК С-400. Машина під управлінням 33-річного окупанта відстала від колони, з'їхала з дороги і перекинулася на ракети. На жаль, боєкомплект не здетонував, хоча при падінні водій зламав руку. Мало, але приємно. Алкотестер показав, що російський солдат був в стані алкогольного сп'яніння. Хоча цього можна було і не уточняти, бо ж для типового росіянина це абсолютно нормальний стан. Ще одна система протиповітряної оборони окупантів прилягла відпочити в Мелітополі, що на Запоріжчині. Платформа, яка перевозила військову техніку, не впоралася із крутим поворотом, і система ППО з неї просто впала. Тож, здається, армія окупантів почала знищення не тільки власних міст, але й своєї ж військової техніки. Але звинувачують у Москві за звичкою Україну. Московський суд виніс вирок про заочний арешт очільника української розвідки Кирила Буданова. Офіційна версія – за організацію терактів на території Російської Федерації. Сам Буданов подякував за оцінку своєї роботи і зобов'язався працювати ще більше. Вітаємо Кирила Олексійовича з таким високим рівнем визнання. А от очільник Служби безпеки України Василь Малюк розповів про те, кого росіяни цінять найбільше під час обмінів полоненими. За його словами, був випадок, коли окупанти погодилися відпустити 28 українських полонених в обмін на одного свого агента в рясі. На території України він працював священником в церкві Московського патріархату. Тож бачимо пріоритети. За путінського кума Медведчука росіяни готові повертати 200 полонених, за московських попів – по 30. До речі, маємо ще одну кандидатуру, передача якого піде всім тільки на користь. Сьогодні відбулося засідання апеляційного суду, де колишній намісник Києво-Печерської лаври Павло Лебідь намагався оскаржити свій домашній арешт. Феміда скаргу відхилила, тож священник залишиться під домашнім арештом до 30 травня. Якраз є час з'ясувати, скільки полонених росіяни готові будуть віддати за один «Мерседес». А пам'ятаєте, ми показували, як в селищі Чорноморське, що в Криму, окупанти готувалися до українського нападу з боку Чорного моря і вирили на пляжі кілометри окопів. Тоді, до речі, ще ніхто не говорив про близький контрнаступ наших збройних сил. І от як тільки до нього залишаються лічені місяці чи навіть тижні, росіяни вирішили зарити всі свої окопи назад. Окупаційна влада Криму зазначила, укріплення демонтують, бо півострову більше нічого не загрожує. Це виглядає як звичайне відмивання грошей. Хоча, можливо, ми бачимо черговий жест доброї волі. І колаборанти перед відходом вирішили спростити роботу нашим військовим, яким тепер буде дещо зручніше висаджуватись на кримський берег. Якщо вірити Буданову, а не вірити йому у нас немає жодної причини, Крим повернеться до України вже цього літа. Тоді виникає питання, які території ми будемо звільняти на американських танках «Абрамс». Навчання на них українські воїни розпочнуть наприкінці травня в Німеччині. Для цього до Європи прибуде 31 танк. Ще 2 місяці триватимуть самі навчання. Що ж, даємо російській владі час до кінця серпня. Якщо Москва не припинить утискати права народів Білгородщини, то вони ризикують побачити результати цих навчань. Тож, агов, Бєлгород, досить годувати Москву. До речі, цікава статистика. Депутати Російської Держдуми протягом останнього року стали заробляти більше порівняно з минулим роком. Зарплата російського депутата в 2022 році збільшилася до більш ніж півмільйона рублів на місяць. Просто для порівняння. Мінімальна зарплата в Росії – 16 тисяч 242 рублі. А це майже на чверть менше, ніж мінімальна зарплата, наприклад, в Габоні. Це така держава в центральноафриканському регіоні. Люди там живуть бідно, проте, вочевидь, вони розумніші, ніж росіяни. Бо ж, попри те, що економічно Габон виявився більш розвиненим, ніж Росія, там нікому і в голову не приходить висувати претензії на світове панування або території сусідніх країн.
І про ще одного лідера, який іноді любить домальовувати до контурів своєї країни чужі території. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан відреагував на останні заяви генсека НАТО. Напередодні в Києві Столтенберг заявив, що всі країни НАТО одностайно готові бачити Україну в складі Північно-Атлантичного альянсу. У відповідь на цю заяву Орбан процитував Олега Царьова і написав одне слово: «Що?». А от що, пане Орбане, тут або генеральний секретар НАТО просто не враховує думки про кремлівських підлабузників, або ж документи про виключення Угорщини з оборонного альянсу вже лежать на столі Столтенберга в очікуванні підпису. Ну і трохи про те, що ще відбувається в Росії. Здається, війну почали відчувати не тільки в обстріляному Бєлгороді, а вже і в кожній другій родині. В ЗМІ оприлюднили статистику про рівень насильства в російських родинах, і вони дійсно вражають. Тож в родинах, де є військові, суттєво зросли випадки домашнього насильства, а саме з 13% до 58%. В цивільних родинах також ситуація погіршилася. Кількість випадків насильства зросли вдвічі – з 6% до 12%. Одним з головних факторів такої статистики називають посттравматичний стресовий розлад і відсутність психологічної допомоги окупантам, яким пощастило не залишитися в українських полях. Хоча, здається, ми знайшли ще одну причину, з якої окупанти можуть бути засмучені. У російських чоловіків почали спостерігатися проблеми з потенцією. Це підтверджує статистика продажів медичних препаратів, які допомагають впоратися з ними. За перший квартал 2023 року продажі засобів для підвищення чоловічої сили зросли на 39% порівняно з попереднім аналогічним періодом. Здається, росіяни більше не можуть повторити, принаймні без таблеток. Звичайно, не можна виключати, що вони просто готуються, бо ж країни G7 обговорюють повну заборону експорту до Росії. Блумберг із посиланням на джерела пише, що це відбувається напередодні травневого саміту лідерів у Японії. Якщо лідери Великої Сімки схвалять такі обмеження, це означатиме повну заборону експорту товарів до Росії, крім тих, що потрапляють до списку винятків. Наразі можна експортувати все, що не заборонено санкціями. Ось така от чергова перемога російських геополітиків. До речі, де росіянам не можна буде говорити про перемоги ще, так це в Латвії. Сейм заборонив 9 травня проводити будь-які публічні заходи, окрім тих, що пов'язані з Днем Європи. Латвійські законодавці пояснюють, 9 травня символізує окупацію та анексію Латвії Радянським Союзом. Тож неприпустимо, аби хтось в цей день прославляв тоталітарні та окупаційні режими. А що росіяни можуть прославляти більше, ніж побєдобєсія? Звичайно ж, свою так звану культуру. В той же час самі не гребують тим, що трохи на ній підзаробити. В Москві затримали колишню заступницю міністра культури. Її звинувачують у незаконному привласненні понад 200 тисяч рублів з проєкту «Пушкінська карта». Наразі там намагаються з'ясувати, з якою саме картою ця пікова дама намагалася вчинити махінацію – з трійкою, сімкою чи з тузом.
Але все ж таки, якби росіяни не махулювали зі своїми картами, майна в Україні в них залишається все менше. Київрада розірвала договір оренди землі з посольством РФ. Також столиця звернулася до уряду щодо повернення майна посольства країни-агресорки у державну власність. Враховуючи те, що йдеться про досить велику будівлю недалеко від центру міста, доцільно буде відкрити в ній торгівельно-розважальний центр, в якому будуть представлені лише ті торгівельні марки, які не побоялися остаточно покинути російський ринок із початком путінської агресії. Такими були топ-теми дня. Це проєкт «Recap про». Побачимося!